Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у боги повився, як чоловік з пеленами у боги повився.
Христос ся народив. Всі приймаєте бетлегеми?
Приймаємо.
Славу Спасителю хочете отдати і святое ім'я Його величати. Дозвольте Рождество Його представити, щоб ми могли цей день розвеселити. Той ігрой, піснями Спаса прославляє, то всемогущий во всем спомагає. Прото, любий газдо, ви нам місто дайте і рождественську ігру нашу послухайте. Недавно великое чудо ся стало. Захарія ангел в церкві появився і благовістить йому: твоя стара жена за недовгий час зродить тобі сина. Он то не вірував, проте німим стався, як то кажуть на днях, ото й біди спасся. Бо Єлизавета сина породила, і тим то рожденством кару отдалила.
А мы о том слышали.
А се значение дому принесе народу спасение.
Ех, о том найліпше дідо буде знати, треба його сей час прикликати.
Ей, діду, ступайте!
Ви мене кличете, може, вином, пивом гостити хочете?
Не о том і слово, діду.
Ми хочемо знати, що нового в широкому світі слыхати.
І це єсть правдою весела новина, що Єлизавета сина породила.
То є істинна правда, сина породила, і тим от Захарія кару отдалила. Син Єлизавети протося народив, щоб нам на пришествие Спаса приготовив. І то пророчество істинно ісполнилось. Хочете від мене ще більше знати, полягайте спати.
Дивна новина, нині діва сина породила у Віфлеємі Марія єдина.
Сон то или правда, що так красно співали, дивну новину пінієм прославляли.
Породила у Віфлеємі Марія єдина.
Ей, браття, вставайте, радость возвіщаю, дивну новину пінієм прославляю.
Що тобі сталося? Розума не маєш, що такої глибокої ночі спати нам не даєш.
Та ти не слышиш пініє?
Нічого не слышу.
З великої радості вже ледве дишу.
Не в царській палаті, но между бидлятьми.
Пустині, во яслині, треба то всім знати.
Так ці правду я казав.
То щось означає. Тряси старим дідом, най скоро встає, най нам потолкує, хто так красно співає, хто з глибокого сна всіх нас пробуждає.
Ей, діду, вставайте, радость возвіщаю, дивним пінієм прославляю.
Іти геть до біса, мені покой дайте.
Вставайте, бо радость нам всім возвіщають.
Що кажеш, печену ковбасу давуть? Тогда поднімуся. Та дайте мені кусок, най не утішу свій голодний желудок. Скоро, бо лігавуть.
Чудо возвіщав.
Хто такий?
Не знав.
Розума не мавуть.
Не бойтеся, пастирі, пастирі, радость вам віщаєм, і бо днесь народився Христос Бог, воплотився в місті Віфлеємі.
Я пастирі, пастирі, радость вам віщає.
Але, алілуя.
Та що вони співали, бо не розуміємо.
То, що в Віфлеємі Спаситель родився. Іди нас, дідочку.
Веди нас, дідочку, у город Віфлеєм, щоби ми совкупно поклонилися йому.
Це ж надзвичайно на землі сталося, бо звучить пекло страшно затряслося. Я хочу то знати. Тут судді ангели Царство Небесне вірні служителі. Вони пісні співали, котрими рождество Спаса прославляли. А де тут Спаситель, мені треба знати? Не позволю покой пекла нарушати.
Сокрушена є звіщати Твоя сила, і поднесь народився всім Спаситель мира.
Сладчайший Ісусе, ми тя довго ждали, ми тя здесь на землі видіти желали. Дай мені убогому щасливо прожити, чистим серцем і душею все тобі служити.
Любий Спасителю, тобі ся кланяю, всю свою надію лише в тобі маю. Благослови, прошу, землю, овці, ліса, спаси християнов од нападу біса.
Прийми, Спасителю, і моє моленіє, дай мирі прожити, дай душам спасеніє, дай, щоб ми могли тебе величати і Рождество Твоє вік прославляти.
О Божа дитино, услиш і діда, не допусти, щоб мучила нас біда. Отдали нещастя, злобу й ненависть, дай всім християнам чистесеньку совість. Дай, щоб земля багато родила, своїм урожаєм народ веселила. Дай щастя, здоров'я живущим в тій хаті, котрі согласились ігру послухати. Тепер, любі браття, разом поклон даймо і ту коляду красно заспіваймо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Рождественну ігру ми вже закончили, забавні пісня вас розвеселили. А за то діло ви нам дещо дайте, щиро вашу жертву до букси кидайте. Видите, діда борода посила, треба купити чорнила, носити, бо чорна була, щоб ще така дівка любила. Ну, другий випадка шкода говорить, ну треба й до других ходити.
Я бабо. Прийшов у
Вже й не стає.
Ах.
Слава Богу, вже не стає.
Правильно.
Все, поїхали.
А, а,
Хлопці,
Тісто,
я,
каву вам дадете?
тісто надо.
та де йдете?